Чи це правда, що ти йдеш за стецька, що у поспіх на весь город? За навіжену, за дурню.
Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже, голубчику, брешеш. Тривай лише, я ще не зовсім і дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться. А хоч би й дурний, то хіба, хіба не можу женитись? Тут не розуму треба, я вже знаю.
А вмієш ти що робити, га?
Робити, пожалуй, вмію. Так талану щось нема.
А через що тебе не прийняли у солдати?
Та так, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та добійся ж їх на руках, станеш їх лічити, так один одного і попереджа. Та якого гаспеда багацько пальців? Ага, а я знаю. Ось бачу, Ляно, як би ти з одним пальцем та зложила собі дулю. Не можна? Хоч як то не можна. А тако.
Уляно, Уляно, а йди обідати. А коли Стецько там, то кличе його.
Обідати зараз. Що то я вже люблю обідати? Я б і вдень обідав би, і вночі б обідав би, і вставав би, обідав би, і піднімався б обідав би, і біг би обідав би, і лежав би обідав би, і спав би обідав би.
Вона ж не хоче за тебе.
Дарма.
Вона каже, що краще із мосту та в воду.
Дарма.
Вона каже, що буде пропащою за тобою.
Дарма.
Вона каже, божевільний, навіжений, католичий, бузовіри.
Дарма, дарма, дарма. Хоч ти мені що хоч кажи, а я тобі все казатиму дарма за тим, що дарма. Хоч вона й не хоче, хоч вона й плакатиме, і вбиватиметься, хоч здохне, то мені дарма, аби тільки пішла за мене.
Ну, що ти будеш з дурнем робити? Що йому не кажи, він це своє товче. Та шукай собі іншої дівчини, вона вже не твоя і не хоче за тебе.
Та де їх у враги матері візьмеш? Ми вже розходили з старостами, ходили по всьому Захаркову, усю Заїківку, Москалівку виходили. Де хоч поганенька дівка була, усюди заходили. Так нікотра не йде, як затялись.
Там чом же вони за такого парубка? Та не йдуть.
Кажуть, що дурний, дурний цур йому ось як кажуть. Ну це вже урагова мода стала, що все за розумних хотять. Так і люди на світі приведуться. За дурних не хотять, а розумних нігде взять. От усі люди й повиздихають, а нових людей тьфу, нігде буде взять.
Та я ж тим за тебе не хочу, що ти дурний, тобі у вічі кажу.
Тю на твою голову. Ти тільки сама кажеш, а мати каже, що я зовсім і не дурний. Та хто вас зна, хто з вас бреше? А там і батько каже, мати каже, брати кажуть, сестри кажуть, що будь я дурний, так нігде діти.
Годі, Стецю, тебе й до вечора не переслухаєш. Я тебе вже ласкою просив, так ти не відкидаєшся. Гуть! Так ось слухай. Нас двоє, Уляна третя.
А я четвертий.
Та ні, нас двоє, Уляна третя.
Ну, а я четвертий.
Я й ти двоє, Уляна третя.
А я ж маленький, четвертий. Та що з дурним говорить?
Та слухай ти!